Відповідаю на запитання підписників, частина друга. Ну і перед початком відео хочу попросити вибачення за мій голос, тому що я трохи прихворіла. Ну а ми переходимо до запитань. Як тебе звати в реалі? Мене звати Саша, але в більшості я вже звикла, що мене називають Sandoriks. Скільки тобі років? Поки що це тримаю в секреті. Коли в тебе день народження? В мене 11 червня. Ти живеш в Києві? Ні, я не з Києва. Давай пограємо в 99 днів в лісі і в Grow a Garden. В 99 ночей в лісі можна пограти, а от в Grow a Garden, на жаль, не граю. Мені ця гра чомусь не зайшла. Скільки тобі років? Як я вже сказала, це тримається в секреті. Добав мене в друзі, без проблем, кидай заявку на нік, який буде на екрані. Скільки у тебе робуксів? На даний момент 53. Чому ти не хочеш зі мною пограти в 99 ночей в лісі? Завжди, коли я граю в якусь гру, можете заходити до мене, будемо разом грати, я не проти. Чи ти хочеш бути зі мною bestie? Ну дивись, я не проти там добре дружити, спілкуватись, бути подругами і так далі, але bestie у мене вже є. Дякую за відео українською мовою, бажаю успіхів у розвитку твого каналу. Дякую за приємні слова, я стараюся знімати контент, щоб він вам подобався. Чи ти хочеш зустрітися зі мною в реальному житті? В принципі, було б класно. Чи ти любиш ангелочка Ребекс? Звісно, бо це моя bestie. Яке твоє хобі? Ну я навіть не знаю, чи воно в мене є, але взагалі, ну, напевно, що це малювання. Чи ти любиш своїх підписників? Ні, ну що за запитання? Звичайно, що люблю. Яка твоя ціль у каналі і чатику? Наскільки я зрозуміла, то це йдеться мова про телеграм-канал і чат також у телеграмі. Ну, я навіть не знаю, хотілося б добити дуже сильно 200 підписників в телеграм-каналі, але я взагалі не знаю, чи це буде. Так як то відписуються, то підписуються, ну, коротше, важко сказати. Яка твоя мрія? На даний момент, щоб закінчилася війна. Яка твоя найулюбленіша їжа? Ой, важке питання, я навіть не знаю. Який в тебе улюблений фільм? Ну, в більшості фільми я не дуже люблю дивитися, тому, ну, не знаю навіть, що відповісти. В якій ти області? Я б з радістю хотіла відповісти на це питання, але під час військового стану, на жаль, відповідь дати не можу. І це були всі запитання, тому всім bye-bye і до зустрічі у нових відео.